Друзі, ви не повірите, минуло лише 2 дні з тих пір, як ми востаннє роздавали подарунки, як ми знайшли власника крутого смартфону. А ми знову в прямому етері, ми знову будемо роздавати подарунки, цього разу в 4 рази більше. Цього разу це буде, мабуть, один з найкрутіших розіграшів саме за подарунками. І ми сьогодні з вами будемо доводити, що картка Вигода – це вигідно, це справді вигідно. Сьогодні у нас розіграш для власників цієї картки, кобрендової картки Sense Bank з мережею Епіцентр. Я ще нагадаю правила нашого розіграшу, коли всі вже зберуться, коли ми вже почнемо безпосередньо саму процедуру обрання переможців. Зараз маємо 3 хвилинки на те, щоб традиційно підписатися на YouTube канал Sense Bank і завжди отримувати сповіщення про те, що у нас розіграші, у нас акції, у нас прямі етери, у нас круті відео. Ставте дзвоник і підписуйтесь на соцмережі, там завжди вся ця інформація теж є, що розігрується, коли, в які терміни, що треба зробити. Заходьте у Cashew Club, у цифровому банку Sense Super App, там теж є вкладочка акції, там усі можливості для вас виграти призи, усі можливості для вас скористатися крутими пропозиціями від партнерів, від міжнародних платіжних систем. Не забувайте перевіряти, не забувайте. На початку місяця, вже скоро у нас закінчується зима, уявіть собі, скоро настане весна і треба буде знову обирати підвищені категорії кешбеку. Робіть це обов'язково для того, щоб збирати більше бонусів і мати можливість їх обмінювати на шанси брати участь у розіграшах, виводити їх реальними грошима на картку, а також, звичайно ж, донатити Збройним силам України. Ми, як завжди, на початку етеру дякуємо, дуже дякуємо нашим захисникам, які вже хтось 2 роки, а хтось цілих 10 років нас боронить. Ми надзвичайно вам вдячні, ми сподіваємося, що ви в теплі, в безпеці, і ми тут, і ми маємо можливість робити те, що ми робимо, тільки завдяки вам.
Сьогодні ми робимо щасливими чотирьох людей. Не просто щасливими, ми робимо їх власниками чогось такого, за що їм будуть заздрити усі, абсолютно усі. Це справді розкішні призи, призи, які викликають просто одразу неймовірні емоції, які саме я зараз скажу буквально вже за хвилинку. Ми чекаємо, коли буде четверта у Києві. І щоб виграти ці призи, не потрібно було багато зусиль, не потрібно було витрачати великі гроші. Умови були дуже прості і комфортні, і я впевнений, що ті, хто є власниками картки «Вигода», вони регулярно виконують ці умови, вони регулярно здійснюють транзакції з задоволенням у мережі «Епіцентр». Тож, друзі, 16 за київським часом. Всім привіт! Мене звати Андрій, це Sense Bank. І ми сьогодні підбиваємо підсумки розіграшу «Вигода має сенс», масштабного, класного, великого розіграшу з просто чудовими призами. А саме, ми сьогодні розіграємо два яблучних ноутбуки і два яблучних смартфони. Уявіть собі, стільки техніки, омріяної, бажаної, крутої техніки з неймовірними функціями, з неймовірною потужністю. І сьогодні 4 людини матимуть змогу сказати «Я власник яблучка». Що треба було зробити для участі? У нас був період дії акції, під час якої треба було здійснювати транзакції, покупки карткою «Вигода» у мережі «Епіцентр». Це можна було робити як в самих супермаркетах, так можна було робити і на сайті. Від 500 гривень у нас була умова транзакції. Відповідно, чим їх було більше, тим більше шансів. І шансів у нас сьогодні багато. Ми сьогодні матимемо з чого обрати. У нас сьогодні 8892 шанси на перемогу. Кожен з них має абсолютно рівну ймовірність того, що їм випаде. Абсолютно усі в рівних умовах, а умови в нас такі. Ми обираємо 4 переможців, кожен переможець на конкретний приз. Тобто от ми почнемо з ноутбука, Потім теж ноутбук, потім смартфон, потім смартфон. Кожна людина знатиме конкретно, що вона виграла. Але оскільки розіграш з призами, ви знаєте, ми традиційно маємо обрати і резервних переможців. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб у нас не було ситуації, коли людина, яка виграла приз, за певних обставин відмовляється, не може його отримати, не підтверджує свою участь. Ми не хочемо, щоб у нас ставалася така ситуація, коли нам доводиться переможця обирати не ось так от, у розмові з вами, у прямому етері, з безпосереднім спілкуванням. Ми не хочемо, щоб це ставалося за зачиненими дверима, ми хочемо, щоб ви це все бачили, ми хочемо бути прозорими, відкритими. Ми хочемо вам показувати, що справді раді вам дарувати подарунки, дякувати вам за активність. Тому ми оберемо іще 4 резервних переможців, які теж, звертаю вашу увагу, будуть закріплені за конкретним призом. Тобто ми оберемо 4, які знають, який є їхній приз, і потім оберемо ще 4, які теж знають, на який приз вони претендують, у випадку, якщо основний переможець відмовиться. Сподіваюсь, усе зрозуміло. Давайте починати. Ми починаємо, я нагадую, з ноутбуків і починаємо з основних переможців. Тобто людина, яка зараз випаде у рандомайзері, це буде власник яблучного ноутбука. У нас 8892 шанси. Оп. 8892 шанси. І переможним стає шанс номер 68. Бачите, кажуть, рідко випадають маленькі числа. А випадають такі. Так, 68. Шукаємо і знаходимо, що це в нас людина з Києва. Олександр Олександрович, номер телефону закінчується на 2345. Людина активно транзачила. І є тепер щасливим власником яблучного ноутбуку. Ми вас вітаємо, Олександре Олександровичу. Обов'язково, коли з вами зв'яжуться з Sense Bank, не забудьте, що треба відповісти на дзвінок, треба підтвердити, що ви отримуєте ноутбук. Розіграємо ще один ноутбук. І він дістається, бачите, тепер велике число. Шанс номер 6565.
І це в нас знову Київ. Олександр Михайлович. Номер телефону закінчується на 2155. Олександре Михайловичу, вітаємо. Ноутбук ваш. Ви маєте першочергове право його забрати, ним користуватися. Дуже потужний, дуже класний. Щиро вам навіть заздрю. Тепер йдемо до смартфонів. І перший яблучний смартфон з двох у нас виграє шанс номер 8242. І це знову Київ, столиця суперактивна у нас була. І Павло В'ячеславович, номер телефону на 3936 закінчується. Павло В'ячеславовичу, ми вітаємо. У вас смартфон. У вас смартфон, у вас класний смартфон, яблучний смартфон. Я перевірив, що номер все правильно, 8242. Дуже крутий приз, обов'язково відповідайте на дзвінок, забирайте і тіштеся. І давайте, останній основний переможець теж виграє у нас смартфон. І це шанс номер 5240. 5240. Я не здивуюся, якщо виявиться, що Київ. <laughs> Уявіть собі. Київ, В'ячеслав Іванович. Номер телефону закінчується на 8807. Ну, от у нас сьогодні така досить унікальна ситуація, коли всі наші переможці зі столиці України. В'ячеславу Івановичу, смартфон ваш, просто відповідайте на дзвінок, просто кажіть: так, я забираю, я хочу, я користувався вигодою, я купував в Епіцентрі, за що, власне, і нагороджений таким класним призом. Тепер, резервні переможці, я нагадую, ми знову за кожним переможцем закріплюємо конкретний приз. Тобто, перший резервний переможець, який зараз випаде, він у нас претендуватиме на ноутбук. У випадку, якщо основний переможець не підтвердить свій приз. І перший резервний переможець – це номер 345, вже Київ. <laughs> Я чесно скажу, я не здивуюся, але так, ну Київ, але це не той номер. Ми зараз маємо перемотати табличку, щоб вона першим номером обрала саме 345-й. Так, щось не виходить у нас. Ну, давайте ще раз. Обираємо цю колонку, пошук, 345 номер.
Полтава, рідне для мене місто, до речі. От бачите, нарешті київську братію трошечки ми <laughs> розбавимо. Сергій Володимирович, номер телефону закінчиться на 2627. Сергію Володимировичу, по-перше, привіт рідному місту. По-друге, привіт, звичайно, вам, тому що ви у нас резервний переможець на, нагадую, яблучний ноутбук. Чекайте, у випадку, якщо основний переможець не підтвердить, тоді ноутбук буде ваш. В будь-якому разі, бачите, ви людина, яку супроводжує удача. Рандом точно на вашому боці. А наступний шанс, на боці якого рандом, це 3403 3403. І це в нас, може, знов Полтава? Уявіть собі. Ні, Кам'янець-Подільський, прекрасне місто. Вікторія Юріївна, номер телефону закінчується на 5524. Вікторія Юріївна, ви теж у нас резервний переможець саме на ноутбук. Тож чекайте, якщо так станеться, що право виграшу перейде до вас, з вами обов'язково зв'яжеться. Наступні два резервних переможці – це в нас смартфони. Смартфони і щасливий шанс 3200. Це у нас Слобожанське, географія. Пишіть, де це, пишіть, що за регіон, яка область. Юлія Дмитрівна, номер телефону закінчиться на 0905. Юлія Дмитрівна, смартфон буде вашим у випадку, якщо основний переможець відмовиться. Тому чекайте, тому в будь-якому разі не відкладайте далеко свій нинішній телефон, можливо, він скоро заміниться на якийсь інший. Ну, не якийсь, а яблучний. І останній резервний переможець у нас це шанс 7041. 7041 це в нас село Ямниця. І знову ж таки, не був я двічником з географії в школі, але де село Ямниця, я, на жаль, не знаю. А от Андрій Романович точно знає, номер телефону на 6485. Андрію Романовичу, якщо ви тут з нами зараз на Ютубі дивитеся, то пишіть, пишіть, пишіть. Нехай вся Україна дізнається, де село Ямниця. Нехай вся Україна дізнається, що там живе щаслива в будь-якому разі людина, яка, можливо, стане власником яблучного смартфону.
Тож, ми з процедурами, з рандомом завершили. У нас <clears throat> широка географія резервних переможців, у нас трошки вужча географія основних. Нагадую, яблучні ноутбуки виграли Олександр Олександрович та Олександр Михайлович з Києва. Яблучні смартфони виграли Павло В'ячеславович і В'ячеслав Іванович, ніколи не здогадаєтесь, теж з Києва. Резервними переможцями, відповідно, ноутбуків стали Сергій Володимирович з Полтави і Вікторія Юріївна з Кам'янця-Подільського. І резервними переможцями, які претендують на смартфони, теж відповідно, це Юлія Дмитрівна зі Слобожанського та Андрій Романович з села Ямниця. Я вас усіх вітаю, я дякую вам за участь, я дякую усім за участь. Я впевнений, що ви переконалися, наскільки картка «Вигода» – це чудове рішення для того, щоб здійснювати свої бажання, для того, щоб облаштовувати свій дім. Ну, насправді в Епіцентрі є все, тому продовжуйте транзачити. Я впевнений в тому, що ми ще неодноразово саме з цією карткою будемо проводити розіграші, саме з цією карткою будемо роздавати круті призи. Оформлюйте її, якщо раптом ще цього не зробили. І обов'язково Cashew Club, там уся інформація про всі круті акції, там обмін бонусів на шанси взяти участь у розіграшах. Тому не забувайте туди зазирати. І не забувайте про наші соцмережі, про наш YouTube канал. Усі абсолютно розіграші, всі роздачі подарунків ми проводимо ось так от вживу, в режимі live, з вами, спілкуючись, трошки жартуючи, але загалом завжди дякуючи нашим захисникам і говорячи наприкінці етеру улюблені слова: Слава Україні!